О, супер. Благословенно.
Одне з перших е, таких е, речей, які справили на мене враження, коли я перший раз е, попав в Іспанію, це е, географічні назви, коли ти їдеш і дивишся там вказівники, і там одні святі, там Сан-Хуан, Санта-Марія, там Сан-Педро, і одні святі.
También Santa.
От, і це так трохи дивно було, але з другого боку, я думаю, ну, в цього народу якесь особливе відношення до святості. От, чомусь вони називають навіть, не знаю, в Радянському Союзі вони міста називали в честь своїх там вождів, от, вони на них рівнялися. Я думаю, можливо, іспанці вони хотіли рівнятися на якихось людей, які для них були взірцем і яких вони вважали святими. От, і я собі задав питання, чому ж вони, е, ну, що спонукало їх, що заставляло їх е, наз, ну, називати так свої, е, свої там, міста, не знаю, поселення, райони, місцевості. От, і я сьогодні хотів би говорити на тему святості, е, що таке святість, і взагалі, і що таке святість в біблійному розумінні. От, і якщо е, глянути, я не знаю, чи ви чули, мені доводилося чути про деяких людей, казали, о, то каже, то є свята людина. Або каже, о, то є святий чоловік. І дуже часто оце визначення святості, воно базувалося на моральних цінностях цієї людини. Тобто ця людина могла, напевно, була доброю, була порядною, якісь жила, мала якісь високі стандарти в житті. От, і, і, скажімо, і коли її називали святою, це було як її, як, знову ж, в Радянському Союзі, як дошка пошани, що там вішали тих всіх своїх, кого вони вважали достойними. І так само святими назива, традиційно було прийнято називати тих людей, які якимось чином своїм способом життя вони показували якісь моральні якості, які подобалися іншим людям. От. Це своє, свого роду було як відзнака, чи було, образно кажучи, як медаль. От. Але в Божому розумінні, в Божому розумінні святість – це не, це не рівнозначність е, моральним цінностям. Що значить святість? Святість, думаю, ми так само ми чули, е, в нашій мові ми вживаємо часто, що там е, слово посвячений чомусь. Наприклад, там спортсмен, який посвячений спорту. Чи там людина посвячена своєму бізнесу, чи там мама посвятила своє життя дітям, чи людина себе посвятила, не знаю, там, політиці, чи людина, чи лікар посвятив себе там служінню хворим людям. Тобто людина себе для чогось відділила.
І навіть саме слово, коли ми кажемо посвячення, це якби це відділення цієї людини для певного роду діяльності. І коли ми говоримо про святість з позиції Слова Божого, це так само відділення для чогось. Коли сказати, що ця людина посвячена Богу, це значить, ця людина відділена для Бога. І саме поняття святості, воно йде від того, що Бог, він є святим. І давайте ми відкриємо Ісаї шостий розділ з першого по третій вірш. Ми прочитаємо видіння, яке було, яке було в пророка Ісаї. Я читаю. У рік смерті царя Узії я побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими. У кожного з них було по шість крил. Двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги, двома літав. І волали один, один до одного, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваот! Уся земля сповнена його славою». І Бог, він є святий. І Бог є святий в тому розумінні, що він відділений від всього, що не є Богом. Тобто Бог, він є відділеним. І так само людина, яка, яку Бог бачить святою, це відділена для нього людина. Тобто людина, відділяючи себе для Бога, вона стає святою. Людина, посвячуючи себе Богові, вона стає святою. Тобто так само, як Бог є святим, відділеним від всього, що не є Богом, так само людина, яка посвятила себе, вона відділяє себе від того, що є гріхом. Тобто вона відділена, є розділ між цим. І в посланні, не в посланні, в книзі Левит, двадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Зараз я відкрию. Бог говорив до ізраїльського народу: «Будьте мені святими, бо я Господь святий. І я відділив вас від усіх народів, щоб ви були моїми». Тобто, з усіх народів, які на той час населяли землю, Бог взяв нащадків Авраама, і він сказав: я вас відділяю. В мене з вами будуть особливі відносини. Не такі відносини, як з іншими. Інші народи так само є моїм творінням і так далі. Але з вами в мене будуть особливі відносини, відділені. Це так само, як можна Зі шлюбом порівняти, що коли людина себе посвячує іншій, якби іншій людині, заключає завіт, вона себе відділяє для цього. Вона себе відділяє для цього. І що саме цікаве, вона робить це добровільно, його її це не заставляють робити. Так само і з Богом. Тобто, вступаючи в шлюб, людина добровільно розуміє, що від чогось їй треба буде відмовлятися. Разом з тим, вона розуміє, що вона так само дуже багато що отримує. Тобто, але ти повинен відділитися від чогось. Ти не можеш якби продовжувати той спосіб життя, який ти вів, тому що все, він вже не буде вписуватися. Якщо ти себе відділяєш для шлюбу, все. Тобто, якимось речам тобі потрібно буде казати ні. Так само, коли ми відділяємо себе для Бога, є речі, що ми від чого ми себе відділили. Все, ми вже в цьому не участвуємо. Ми вже, колись ми, можливо, участвували, але в момент ми себе посвятили Богу. Все, ми вже в завіті з ним. Бог нас відділив для себе. І це нам дає великий привілей. Ми маємо особливі, ну, ми маємо близькі відносини з Богом. Далі місце з Писання. Це перше Коринф, е, послання до Коринтян, перший розділ, е, тридцятий вірш. Від нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. І тут говориться про те, що певною мірою оце освячення, воно відбулося Христом. Тобто ми освячені в Христі. І виходить, що Бог нас і відділив, і разом з тим ми так само участвуємо в цьому процесі, ми є безпосередніми учасниками. Ну, я би це, наприклад, так намалював, якщо спростити. Це як футбольна команда. Наприклад, тобі дали футболку «Динамо Київ», і всі вже бачать, що ти футболіст «Динамо Київ», але тобі ще й треба грати відповідно, показувати той рівень футболіста «Динамо Київ». Тобто тобі треба там дотримуватися дієти, там, режиму дня, ходити на тренування і так далі. Бути відповідно до того, яку футболку ти носиш. От, Бог нас відділив, Бог нас дав, нас зодягнув вже одяг праведності, освятив. І тепер нам, від нас, від, то, що якби наша відповідальність, якби жити відповідно до того, хто ми є. Тобто ми відділені Христом, ми відділені через Христа, і нам потрібно просто бути от, і жити відповідно до того, хто ми є. Наступне місце Писання – це Євреям, десятий розділ, десятий вірш. Євреям, десятий розділ.
І тут також написано, що згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Тобто це освячення, воно, е, воно відбувається через жертву Христа. Воно не відбулося саме по, саме по собі. Тобто Христос нас освятив. Тобто за межами Христа нема святості. Якби відділеність для Бога, вона є в Христі. Ти хочеш бути відділеним для Бога, тобі треба бути в Христі. Тобі треба себе, ну, себе відділити для Христа. Себе, посвятити себе Христу. От, і далі. Наприклад, в Старому Заповіті там е, одне з колін Ізраїля, це коліно Левія, воно було відділене на священство. Тобто в них, наприклад, якщо інші коліна, вони мали свою землю, інші племена Ізраїля, там дванадцять було, мали свою землю, вони там вели господарство, якийсь бізнес там і, і так далі, то коліно Левія, воно було відділено лише для священства. Тобто вони виконували функції священства. В них була там особлива дієта, в них було особливо, що вони могли робити, що вони не могли робити. Там все було розписано для них. Тобто вони були відділені суто для цієї справи, для того, щоб бути як посередниками, для того, щоб виконувати цю функцію священників. От. І так само вони там омивалися, вони повинні були дотримуватися певних там ритуалів чистоти і так далі. От. І в новому заповіті Бог сказав, що він, що ми є царственне священство. Тобто своїх святих, він каже, ви стали священниками. Священ, тобто ви, він каже, ви стали святим народом, відділеним для мене. Так само, як колись ізраїльський народ був відділений від інших народів, так само зараз християнин, ти ж розумієш, що ти живеш і ти дивишся, ну ти інакший, ти не такий, як, як, як інші люди. Так, в чомусь ти такий, а в чомусь ти дуже відрізняєшся. Я колись, в мене був такий випадок, колись ловив там, ловив попутку, треба було мені доїхати до Тернополя, і зупиняється машина. І ну, я сідаю, і він там ще став на Тернопіль, і ми буквально там проїхали, може, до кілометра, навіть більше не проїхали. Ми нічого не говорили, ну, тільки я спитав, що там на Тернопіль не їде. Ми нічого не говорили, і той таксист на мене дивиться, каже, ти що, віруючий? Я кажу, кажу, а в мене що, кажу, німб світиться? А він говорить, каже, та ні, каже, я просто так, а він десь з Рівного, чи, ну, десь він звідти там, з тої сторони їхав, чи з Луцька, чи з Рівного. Він, він каже, та ні, каже, я просто таксист, і я вже так людей навчився відрізняти.
І ти ж розумієш, що це ж не то, що ти, ну, ти ж, ти навіть, я навіть з ним не говорив, я тільки спитався, чи в Тернопіль він їде, чи так далі. Але просто є в нашому житті щось таке, або ця Божа присутність, ця Божа слава, що воно торкається людей інших. Чому? Тому що ти себе відділив. Бо ж, не знаю, якщо ти ходиш в спортзал, то в тебе буде пахнути потом після тренування, і це буде чути інші. О, ну і хочеш ти того чи не хочеш. Тобто, де ти проводиш час, чим ти займаєшся, воно буде видно по твоєму житті. І часто це, часто навіть без слів. Часто це буде видно навіть без слів. От. І коли? Коли ти себе посвятив цьому. Коли ти в цьому рухаєшся, коли це, ну знову ж як з спортом, не так, що там тренування е, пропускаєш, ходиш час від часу, чи коли є настрій, йду в спортзал, нема настрою, не йду. Ні, коли ти посвятив, коли ти націлений на результат, і ти живеш в цьому, і всі, і всі будуть бачити, що ти спортсмен. І давайте ми візьмемо місце з Писання, це перше Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Перше послання Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. І Петро пише, що ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Тобто Петро називає е, християн вибраним родом, царственним священством, святим народом. І святим він називає не по моральним цінностям, не по ділам. Він називає ви святі, тому що ви освячені в Христі. Ви святі, тому що ви себе відділили для Господа. Ви себе посвятили Господу і ви стали святими. Тобто, воно якось зв'язано. З одного боку написано, що Бог, не знаю, як українською, російською, приобрел нас собі кров'ю своєю. Тобто Він нас купив, Він нас викупив. Разом з тим, це так само, що наше рішення бути в цьому викупленні, бути святими, жити святим життям. Тобто людину, е, якщо людина сама не, ну, не хоче жити, себе не відділила, вона, ну, її неможливо заставити, ніхто не має права заставити. Це рішення людини, якби жити в святості. Жити в тій святості, яку вже Бог тобі дав, освятивши тебе, призвавши тебе. От. І коли ти усвідомлюєш, що ти род вибраний, ти царське, царське священство, святий народ, придбаний, тобто Бог тебе придбав своєю кров'ю, своєю жертвою. Ти належиш йому і придбаний для чого? Щоб звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла.
Тобто Бог відділяє народ для того, щоб цей народ, як ізраїльський народ, він був як свідченням для інших народів. Наприклад, атеїсти, якщо там запитають, там, о, хоч одне там скажи мені свідчення, що Бог є. Ну, це просто подивись на єврейський народ. Більше таких народів немає. Жодного, ну, аналогу ти не, не знайдеш. Народ, тобто Бог, який заключив завіт з Авраамом, він пообіцяв, що він благословить його нащадків, він благословляє вже тисячі років. Цей народ. Тобто, і так само, коли він нас відділив для себе, він так само нас відділив, щоб ми звіщали. Словами, своїм життям, своїми вчинками. От, щоб ми звіщали про нього, про те, що він є живий. От, і якби, і реально, якби наше життя, коли ми ходимо в цій святості, воно торкається інших людей. Ми звіщаємо, воно є свідченням. Для когось ми є світлом, для когось ми є, е, навпаки, він нас може не приймати, тому що на фоні того, того світла, яке Бог нам дав, яке нас одягнув, його темряву може бути дуже сильно видно. З другого боку, людина може бачити це світло нас, вона буде тягнутися до цього світла. І ти так не думаєш, що це ти такий, ну, це так, як є приклад з осликом, що такий жарт, що коли Ісус в'їжджав в Єрусалим на ослику і кидали ж там пальмові гілки, кричали «Осана», ослик думав, що йому. Ну, кричать, ну, бо ж йому під ноги, під копита кидали то все. От, то треба якби теж розрізняти, що коли люди кажуть, от, ви така хороша людина, то ти розумієш, що це ж... О, це Бог. Це просто Божа слава. Ну, це просто Божа слава, ти відділив себе для Бога, Бог тебе покрив своєю славою, і ти ходиш в ньому. Це не то, що ти там такий. От. І знову ж, і посвячення, от, посі... я думаю, це знову ж так, як в спорті. Посвятивши себе і серйозно відносячись до спорту, до тренувань, ти бачиш зовсім інш... спорт зовсім по-іншому. І ти результати маєш зовсім інакше. Так само, посвятивши себе Господу, ти бачиш вже життя в Христі зовсім інакшим, чим ти бачив це, наприклад, зі сторони. Зі сторони, це так, не знаю, як в театрі можна прийти, ходити там роками, бути глядачем і знати там всіх акторів, знати там ті всі п'єси і так далі. Але це зовсім інше, чим вийти на сцену і взяти участь в якійсь виставі, як актор, стати учасником цього всього. Тобто не просто глядачем, а стати учасником. От. І це вже ти, тоді ти театр переживаєш зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому, чим просто ходячи там і, і спостерігаючи.
Добре, далі. Е... Знову ж, коли Біблія говорить про, про християн як святих, і часто можна зустріти цей термін е, святі, коли Павло писав своє послання. Він казав там, передавайте вітання всім святим, чи послання до всіх святих в такому-то місті. От. І святими, наприклад, таким яскравим прикладом є там, в першому посланні до Коринтян, він називає цю церкву свято, ну, цих людей святими. Хоча якщо ми почитаємо, які там у них були проблеми у цьому посланні, то ти розумієш, що від високих стандартів святості не дуже далекі були. Ну, від високих моральних стандартів. В них були куча своїх проблем. Незважаючи на це, він їх назвав святими, тому що він бачив, що вони посвячені, вони себе відділили для Бога. Так, їхній спосіб багатьох з них, спосіб життя ще далеко не відповідав тій святості, яка би мала бути, ну, по, по їхніх вчинках. Але Павло все рівно каже, ви відділили себе для Христа, все, ви стали святими. Тобто в біблійному розумінні святість, знову ж, це відділення себе. Тобто ти щось береш, ти відділяєш, е- не знаю, ми там відділяємо цю коробку для того, щоб туди пожертвування. Все, ця коробка посвячена для цієї справи. Так само людина, яка відділила себе для Господа, вона святи, стає святою, посвяченою цій справі. От. І м- святість – це є м- стан, тобто стан, коли людина, коли людина посвячена Богу. Тобто це, ну, не то, що там стан душі, але ну, це ти коли себе відділив. Ти себе відділив, і це так, як кажуть, якщо в людини є чітке бачення майбутнього, от ти знаєш, куди, чітке бачення цілі, куди ти рухаєшся і що ти хочеш досягнути, то тобі значно простіше відкидати то, що тобі буде заважати. Ти бачиш, там приходять такі якісь там варіанти, такі, такі опції в твоє життя, а ти розумієш, слухай, воно збігається з твоєю ціллю. Якщо збігається, я можу це прийняти. Якщо воно не збігається з моєю ціллю, я це не приймаю. Але якщо немає чіткої цілі, тоді ти і то береш, і то береш, і то, і понабирав такий вінігрет, бо не знаєш, що з тим всім робити. От. Але коли є ціль, ти бачиш, і ти бачиш, чи ці речі, які відбуваються, чи вони вписуються, і чи вони допоможуть тобі досягнути ту ціль, чи не допоможуть. Так само і тут, коли ти знаєш, що ти себе посвятив Богу, ти розумієш тоді, що тобі робити, а що тобі не робити. Це в багатьох випадках воно спрощує. Тобі навіть, якщо ти посвятив, ти бачиш, ні, такі варіанти ми відкидаємо, такі варіанти я приймаю. Таке мені підходить, таке не підходить. Таке вписується в ту мої, в мої цінності і мій погляд, погляди на світ і, і взагалі. От. І Останнє місце е, на сьогодні – це Римлянам шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Римлянам шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Там, якби в цей е, шостий розділ Римлян, там говориться про те, що ми померли для гріха. Там говориться такі, е, каже, як ми будемо грішити, якщо ми вже померли, якщо ми, якщо вважаєте себе мертвими для гріха. Він е, говорить е, про якісь такі глибокі духовні речі, а потім він їм каже в дев'ятнадцятому вірші, а тепер я вам говорю тако по-простому. Без всяких там супердуховностей, суто каже по-простому. Кажу, кажу це по-людськи, з огляду на немічність вашого тіла. Бо як ви віддавали ваші члени в рабство нечистоті й беззаконню для беззаконня, так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Каже по-простому. Так само, як ти себе посвячував колись гріху, ти в ньому жив, ти був цьому посвячений. А так само посвяти себе Богу. Каже, по-простому він говорив, говорив, говорив якісь глибокі духовні речі, він каже, тако, по-людськи кажу. Каже, як би вона сказала, тако на хлопський розум. Тако, як ти грішив колись, був тому посвячений. Посвячуй себе Богові. Посвячуй себе Богові, і ти побачиш результат. Віддавай себе Богові. От. Ну, це все, що хотілося сказати по святості на сьогодні. Давайте ми помолимося. Боже, е- я дякую Тобі, що в Христі Ти нас відділив для себе, Господь, і що Ти нас призвав, Господь, що ми звіщали про Тебе, і, Господь, що ми були світлом Твоїм на цій землі. Господь, я прошу Тебе, щоб Ти благословив кожного з нас, щоб ми ходили в Твоїй істині і жили тим святим життям, до якого Ти нас призвав, Господь. Боже, і ми, ми дякуємо, що ми є Твоїм народом, Господь, і ми хочемо, і ми будемо звіщати про Тебе, Господь. Нехай Твоє ім'я прославляється через наше життя в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амен.